Хотів вам показати пралку, як тут є користуватися. Тут є такі от сушилки, бачите? Тут є місце, щоб ви оплатили за пральня. І тут такі різні пралки, бачите, різної конфедерації, великої від меншої. Моє саме найбільше, звісно. Ну і тут є, звісно, такі от різні програми, якими ви можете користуватися від тридцяти градусів до дев'яноста. Я користуюся інтенсивом дев'яносто. Ну, а саме найкраще то шоста програма. Тут тридцять-сорок градусів і два прання маєте. Ну і тут інструкція, як користуватися. Заладуйте прання в пралку, ніяких плинів не треба, нічого. Вибір програми і старт. І саме головне, що ви маєте зробити, це оплатити цю послугу. У мене є спеціальна карточка, бачите, я її сюди вставляю. Вставляю сюди. У мене тут є гроші, сорок один злот. Звісно, можна завжди покласти кеш сюди в автомат. І вибираєте собі різні програми. І тут хочете розпочати прання. І тут вибираєте собі пралку. У мене пралка номер, бачите, номер один. Е, вруч. І тут е, сушення, купити карточку, як можна, як її доладувати, тобто поповнити карточку. Звісно, тут беруть монети і беруть е, карточкою. Звісно, ну і треба, головне, не забути карточку. І отак от. Ну і тут пише дев'ять кілограм тридцять вісім злот коштує. А якщо у вас є карточка, ви економите три злоти, тридцять п'ять злот. Якщо було тобі цікаво, підпишись на мій канал і постав лайк.